Смотри! Посмотрите, товарищ майор! Вот дебил!
Безусловно, как бы да, моя вина есть, то, что я был а, в состоянии алкогольного опьянения, безусловно.
Це ексклюзив надзвичайних новин. Єдине телевізійне інтерв'ю Олександра Мартинова. Скандальний екс-даїшник зустрівся із журналістами одразу після свого звільнення.
Руки пострадали, так как они их выкручивали, а ребра, а, потому что я упал на землю, голова, я ударился сильно головой. Сейчас от этого очень страдаю, постоянные головные боли.
Постійний головний біль та синці – це наслідок зустрічі із активістами, які були на місці Д Т П, наполягає Мартинов. Саме вони стали свідками його фіаско та відзняли скандальне відео, яке підірвало інтернет. На початку липня машина старшого сержанта ДАІ з'їхала у кювет. Сам міліціонер тоді був п'яним та намагався приховати, що служить у міліції.
Давай, доставай с кармана удостоверение. Куда ты меня толкаешь? Ты что, придурок? Удостоверение, говорю, доставай свое. Работник милиции или нет? Я не работник. Да не пизди, ты не работник милиции.
Паспорт есть с собой?
Чума ты голимая.
Очевидці тоді вдалися до крайнощів, повалили старшого сержанта на землю та почали крутити йому руки.
Я пожалуюсь. Я, я пожалуюсь. Саня, Уберите этого при... Опа, стой, стой, стой. Опа! Смотри, бабла, опа, мусор голимый, ебать его в рот.
Мартынов! Рота Д П С ДАИ.
Саме у цей момент, стверджує Мартинов, він і отримав тілесні ушкодження. А ще, каже, тоді з його гаманця зникло більше тисячі гривень.
Безусловно, я был а, в состоянии алкогольного опьянения, но это не дает права никому а, избивать, а, воровать деньги с кармана, вырывать.
Активісти тим часом наполягають, Мартинова ніхто не бив, міліціонера скрутили начебто задля його ж безпеки, а чужі гроші привласнювати ніхто й не думав.
Он перелазил через отбойник и выскакивал на проезжую часть, на окружную дорогу. Его поведение было неадекватным, глаза стеклянные.
Все деньги, которые вот у него выпали с кармана, все ему вернулись. Э, Возможно, просто ветром разнесло.
Скандальний екс-даїшник йде до суду. Він позивається проти тих, хто його бив, та вимагає від людей чотириста тисяч гривень компенсації. Саме стільки, на думку Мартинова, коштують його синці та страждання через привселюдне приниження честі та гідності. Самі ж активісти можливим позовом не надто переймаються. Кажуть, Мартинову не дістанеться ані копійки. Їхня позиція проста: затримували злочинця, який сів за кермо п'яним, а відтак могли і руки крутити, і утримувати екс-даїшника силою. Закон цього начебто не забороняє.
Если бы у него не забрали удостоверение, никто потом бы не доказал, что он просто был вчера уволен, но находился в форме сотрудника милиции, там отдыхал, ну, забыл сдать форму.
Улыбнись, придурок! Придурок, улыбнись!